Доброго ранку, шановні малята! Сьогодні ми поговоримо про барви осені, а саме про те, які ж бувають квіти восени. Давайте розглянемо хризантеми. Ось які вони. Білі, жовті, рожеві. А зараз давайте подивимось на айстри. Рожеві, білі, сині. Чорнобривці і в сучасному світі є окраскою квітників. Вони бувають різні за висотою та розміром квітів. А про відтінки пелюсток годі й говорити, їх просто безліч. Щедра осінь стоїть на порозі. До людей вона добра і ласкава. Квіти вмилися ранком у росах і вдягли собі барви яскраві. Айстри ніби манісінькі зорі, головами своїми кивають, листям плескають, наче те море, і на радість усім розквітають. Чорнобривці накрили підвір'я, мов оранжевий килим стежина, гладіолусів вибух сузір'я і гортензії наче перлини. Сьогодні ми зробимо невеличку аплікацію. Для цього нам знадобиться три кольорові аркуші зеленого, жовтого та помаранчевого кольору, ножиці, пензлик, простий олівець, кришечка невеличка, клей, фарби і склянка з водою. Беремо зелений аркуш і вирізаємо майбутню поляну. Беремо жовтий аркуш та розриваємо його на невеличкі пелюстки. Беремо наші пелюстки і розриваємо їх ще на маленькі кусочки. Те ж саме робимо і з помаранчевим аркушем.
Все гарно перемішуємо. Далі нам знадобиться кришечка і олівець. Прикладаємо кришечку до нашої майбутньої палянки і обводимо її простим олівцем. У мене вийшло п'ять кружочків. У вас може бути п'ять або менше, або більше. Беремо клей і змазуємо наші кружочки. Далі беремо наші пелюстки, насипаємо їх на кружочок і притискаємо пальчиком. Так робимо з усіма кружочками, які ви обвели. Я пропоную вам домалювати лепесточки. Це дуже легко. Беремо пензлик, змочуємо його водою і окунаємо у фарбу зеленого кольору. Ось такі цікаві квіточки у нас з вами вийшли. Дякую за увагу, любі друзі! До побачення!